Посадка часника. Перекопуємо землю, обираємо часник, у нас це синій зимній часник, озимий. Беремо, робимо лунку сапою. Так, це білий часник зимній також у нас. Беремо, погружаємо десь на 2-3 см в землю, відступаємо на пальці, десь 10-15 см між часничинами. І так протягом усього рядка. Ось така ширина повинна бути між часничками. Так, ось. Гарно його погружаємо в землю. Так, ось так. Так, далі. Ось така ширина ще раз. Так повністю посаджений рядок. Потім граблями.